Після повернення з відпустки президент Обама взявся до найсерйозніших призначень. Він представив нових силовиків своєї адміністрації. Так, на посаду директора Центрального розвідувального управління він запропонував призначити Джона Бреннана. Очолити Пентагон Обама доручив колишньому сенатору Чаку Гейґелу. На перший погляд, вибір президента Бараком Обамою колишнього сенатора-республіканця на посаду міністра оборони – безпрограшний хід. Як представник республіканської партії, Гейґел мусить продемонструвати серйозність наміру президента співпрацювати з своїми політичними опонентами, а завдяки службі у В'єтнамі – готовність самого кандидата очолити військове відомство США. Утім, як тільки Обама оголосив свій вибір, в американських мас-медіа вибухнули дебати та критика на адресу потенційного очільника Пентагону. Чому, розповідає Тетяна Ворожко.
Президент Барак Обама підкреслив серйозність вибору кандидатури на посаду міністра оборони.
Мій головний обов'язок – забезпечити безпеку Америки.
My most solemn obligation is the security of the American people.
Від того, хто очолював Пентагон, залежали долі багатьох людей навколо світу.
Ми маємо використати силу, щоб усунути Саддама Хусейна від влади.
Force is to be used, Saddam Hussein would be removed from power.
Чак Гейґел стане першим міністром оборони, який безпосередньо брав участь у бойових діях в рангу піхотинця.
Please have a seat.
Лідерство Чака Гейґела в армії США буде історичним.
Chuck Hagel's leadership of our military would be historic.
Він буде першим міністром оборони, який воював як солдат, одним з кількох міністрів, які отримали бойові поранення, і першим ветераном В'єтнамської війни на чолі Пентагону.
He'd be the first person of enlisted rank to serve as Secretary of Defense. One of the few secretaries who had been wounded in war, and the first Vietnam.
Військова служба Гейґела, його сміливість та патріотизм не викликають ні в кого сумнівів.
Question, actually, my first question, a little more specific.
Інша справа – його політичні погляди. Будучи сенатором, він не підтримав збільшення військової присутності в Іраку.
Це стане найбільшою зовнішньополітичною помилкою після війни у В'єтнамі.
The most dangerous foreign policy blunder in this country since Vietnam.
А також виступив проти накладення односторонніх санкцій на Іран. Багато кого турбує його позиція щодо Ізраїлю.
Hagel's record is very, very troubling of the nation of Israel.
Послужний список Гейґела щодо Ізраїлю викликає занепокоєння. Він не був другом Ізраїлю.
He has not been a friend to Israel.
Гейґел це заперечує, заявляючи про свою відданість підтримці Ізраїлю. Наполягає на цьому і Білий дім.
Сенатор Гейґел завжди послідовно підтримував Ізраїль, американо-ізраїльські відносини та допомогу США Ізраїлю в забезпеченні безпеки.
Senator Hagel has been a staunch supporter of Israel, of Israel, uh, the Israeli-American relationship, of
Елен Елснер, віце-президент Джей Стріт, проізраїльської лобістської організації, також висловив підтримку Гейґелю.
I think that when the charge of uh, verging on anti-Semitism is thrown around, yes, it is being smeared, and I find that personally to be objectionable.
Його репутацію очорнили, і в мене особисто це викликає огиду. Мій батько був в'язнем нацистського табору.
My father is a Holocaust survivor, and so I'm very well aware that anti-Semitism exists in the world.
Я прекрасно розумію, що антисемітизм у світі існує й досі, але стосовно Чака Гейґела це звинувачення є просто смішним.
But when I look at Chuck Hagel, I think that that charge.
А раніше Гейґелю довелося вибачатися і перед гомосексуальною громадою, коли він назвав кандидата в посли в Люксембург відвертим агресивним геєм. Кандидатуру Гейґеля, запропоновану Бараком Обамою, мусить ще затвердити Сенат США. І, кажуть експерти, перспектива цього залишається невизначеною. Тетяна Ворожко, Голос Америки.